Привіт! Задумайтесь на мить про красу навколо нас, від складного візерунка на вишиванці до гігантської спіралі далекої галактики. Усе це підпорядковане невидимим, але дивовижно точним правилам. І сьогодні ми спробуємо розшифрувати мову, якою Всесвіт описує цю гармонію. Це мова симетрії.
Погляньте-но, з одного боку, витвір мистецтва, українська вишивка, де кожен стібок має своє місце, а з іншого – спіраль Д Н К, сам код життя. Ну хіба не вражає, наскільки вони схожі? І повірте, це зовсім не випадковість.
То що ж їх об'єднує? Як можна точно, без емоцій, описати цю ідеальну гармонію? Для цього нам потрібна універсальна мова. І це, як ви вже здогадалися, математика.
Гаразд, давайте до справи. Щоб описати будь-який, навіть найскладніший візерунок, нам спершу потрібна, ну, скажімо, карта. Система, яка дозволить нам точно сказати, де у просторі знаходиться кожна його крапочка.
І ця наша карта – це насправді стара добра система координат. Просто уявіть три взаємно перпендикулярні лінії – X, Y та Z. Вони перетинаються в одній точці і створюють таку собі сітку для всього тривимірного простору. Це наш головний інструмент.
І завдяки цій простій системі абсолютно будь-яка точка в просторі отримує свою унікальну адресу з трьох чисел – X, Y, Z. Тільки уявіть, ми можемо зафіксувати положення кожної мікроскопічної частинки будь-якого симетричного об'єкта.
Окей, з адресами розібралися, ми можемо знайти будь-яку точку. Але ж симетрія – це не про статичні точки, це про їх перетворення, про рух, як описати цей рух, як задати напрямок. Для цього нам потрібен компас. І ось тут на сцену виходить вектор. Це і є наш математичний компас. Вектор – це не просто точка, це, по суті, стрілка. Вона має і довжину, і напрямок. Тобто вона каже нам не просто, де щось знаходиться, а й куди воно переміщується. А це саме те, що нам потрібно.
І знаєте, що найкраще? Порахувати координати цього переміщення елементарно. Просто беремо координати кінцевої точки і віднімаємо від них координати початкової. Все. Ми буквально вимірюємо, наскільки змінилося положення вздовж кожної осі.
Так от, тепер у нас є все, що потрібно. Є карта – це координати, і є компас – це вектори. А значить, ми готові сформулювати самі закони, самі правила симетрії. Бо насправді будь-яка симетрія – це просто набір чітких правил перетворення координат. От подивіться на центральну симетрію. Щоб знайти симетричну точку, ми просто міняємо знаки всіх її координат на протилежні. Так само просто і з осьовою чи дзеркальною симетрією. Усе підпорядковано логіці. І ось тут ця, здавалося б, суха математика раптом оживає в реальному світі. Гляньте на це відображення. Поверхня озера – це ідеальна дзеркальна площина. Кожна точка церкви з певною висотою Z має свій двійник під водою з висотою мінус Z. Це ж просто неймовірно. Математика буквально описує красу, яку ми бачимо.
Чудово! З прямими лініями та площинами ми розібралися. Але ж природа – це не лише прямі лінії, правда? Як описати симетрію плавних, витончених вигинів пелюстки квітки чи морської мушлі? Тут нам знадобиться дещо потужніше.
Саме ці питання виводять нас на абсолютно новий рівень. Щоб зрозуміти динаміку кривих, нам потрібен інструмент, що може аналізувати безперервну зміну в кожну мить. І такий інструмент є. Це математичне числення. Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Щоб зрозуміти складну криву, давайте подивимось на неї в одній єдиній точці. І в цій точці ми можемо провести дотичну. Це пряма лінія, яка ніби торкається кривої і показує її точний напрямок саме в цей конкретний момент.
А щоб знайти нахил цієї дотичної, математики вигадали фантастичний інструмент – похідну. Це ніби наше математичне збільшувальне скло. Воно дозволяє нам так сильно наблизити будь-яку криву, що в цій точці вона стає схожою на пряму, і ми можемо точно виміряти її напрямок.
І саме цей інструмент, похідна, завершує формування нашої мови симетрії. Тепер ми можемо описати не лише статичні фігури, а й динамічну, живу симетрію росту і руху. Все – від мушель до спіральних галактик.
Тож давайте тепер складемо всі частини цього пазла докупи і подивимося, як ці, на перший погляд, різні ідеї створюють єдину потужну мову для опису нашого світу.
Ми почали з карти, системи координат, щоб дати кожній точці свою адресу. Потім ми взяли компас, вектори, щоб писати напрямок і рух. І наостанок ми використали збільшувальне скло, похідну, щоб зрозуміти найскладніші вигини. Разом вони дають нам повний набір інструментів. І знаєте, що найдивовижніше? Ця мова абсолютно універсальна. Ті самі математичні принципи, які описують симетрію крихітної сніжинки, так само працюють і для опису цілих галактик розміром у мільйони світлових років. Це справді об'єднує все.
І це, звісно, змушує задуматись. Якщо ми змогли так красиво і точно описати таку фундаментальну річ, як симетрія, то які ще неймовірні таємниці нашого Всесвіту просто зараз приховані в рівняннях і чекають, поки ми їх відкриємо?